Привіт, ви попали на канал Різні ігри. І сьогодні це вже третя серія виживання в Just Survival. Поїхали, значить, сьогодні мої такі плани, я сьогодні хочу е, за- захопити ще пару е, баз. Тому давайте зараз я не буду гавити часу. І погнали, ми зараз захопимо ще якусь там базу. Е, залутаємо, візьмемо лут. Е, Я прийду, це все розставлю. І на цьому, в принципі, третя серія я планую завершувати. Погнали. Так, значить, я хочу зараз піти кудись того довго трошки далі. Туди, во, наприклад, давайте йдемо туди. Ем, давайте туди йдемо, там щось має бути. Тільки давайте я мину зараз вовка, я якось зараз е, не хочу битися абсолютно ні, ні з ким. Так, оленя можна не боятися. Так, йдемо, йдемо. Мені головне не забути дорогу додому, але я бачу, що це зелено, тому нічого. Значить, я помаленьку хочу піти туди трошки далі. Надіюсь, я тут сюди дойду. <laughs> Дуже надіюся. Я на це дуже надіюся. Давай, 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 де ти? Ви що так далеко? Що ви так далеко? Давайте. Так. Це вже вроді би виглядає ніби поближче. Навіть не знав, що тут є якесь друге озеро. Так, це що? Опа! Так. Опа, тут може щось бути. Давайте зараз перевіримо. Так, тут можливо щось буде. Так, ладно, я до кабана не підійду. Так, можливо, тут щось є, або то вже може друге місце для виживання. Зараз переглянемо. Так. Так, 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 так. Що тут у нас інтересного є? Я, в принципі, з собою ще взяв одну консерву в разі би. Мені ж їжа ж потрібна тут. Так. Що тут у нас? Ну, в принципі, е, непогано. Так, ну, що все? В принципі, непогано, я вже тут залутав. Круто. Ну, не то, що багато речей, звичайно. Але вони хоча б хоч якісь речі є. Добре, давайте зганяємо. Ну, давайте, наприклад, зганяємо туди. Во. Давайте. Зараз побіжу. Давайте, в принципі, зганяємо того, я там бачу і є цей. Коротше, ви на карті бачите, де біле, я туди йду зараз. Так, давайте по. О! Ось воно.
Щось там хтось там живе, зараз залутаємо, ще тут там. Так, олень мирний, він зеленим позначений, все добре. Все під контролем. Так, я надіюся, щось тут. Там якесь поселення. Ух ти. Ух ти, тут якесь поселення. Ем... Давайте я зараз до них підійду, я надіюся, ми будемо мирні. Мирними. А ні. Ми не мирні. Ми не мирні. Ну, давайте зараз з ними поборюся. По одному. Давай. Ой. Ой. Все? Ну нічого собі. Ух ти. Нічого собі. Якісь аборигени, блін. Аборигени, одним словом. Добре, давайте тоді. Куди підемо? Давайте ще піду розвідаю територію. Оце аборигени, мені треба дуже добре екіпіруватися до них, але я поняв, що, коротше, аборигени там. Якісь. Добре, давайте тоді піднімемося сюди. Давайте я ще піду на ще одну ту башню десь має бути зараз. Ось. Так. Я далі біжу. Біжу, добре. Ото червоним помічено. То ж певно, що там щось дуже страшне. Ну, я походу. А ні, то камінь. То позначено червоним там, певно, що щось страшне. Раз там то оранжевий, там вже такі аборигени дуже. То я собі боюсь уявити, що буде там на червоному. Так, медвідь дуже опасний. Десь того того. То певно десь. Короче, ну десь там. Я зараз йду до тої. Ось. Якраз цей вишка. Зараз тут подивимося, що тут ще є. Так, давай, давай. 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 Давай, давай. Давай, біжи, давай. <laughs> Я в тебе вірю, давай. Ну, я, якщо чесно, я вибачаюся. А, я ще скажу, що я вибачаюся, що чотири чи п'ять днів не було відео. Ось. У мене були на тому свої причини. Я, по-перше, розвивав свій канал, основ-, основний канал. Ну і по-другому були ще, якби, свята, і я не міг для вас записувати відео. Але я вже вертаюся. Ось тому буду для вас записувати знову.
Так, ну тут, а, чесно, тут покращі речі. Давайте зараз це піду додому, занесу. Так, мій будинок знаходиться ось там. Давайте, побігли. Я надіюся, я дойду. Зараз поставлю речі і... В принципі, можна сказати, на тому закінчена третя серія. Я буду так по серіях е, заходити до окремих частин. Хоча, знаєте, можна ще піти за одною. Але ні, давайте. Йду вже додому. Віднесу ресурси, адже я не відніс ті попередні ресурси, тому мені треба обов'язково зараз їх віднести. Е, зроблю, значить, зараз скриню. Все туди поставлю і на тому закінчена, можна сказати, третя серія. Е, і це, і я ще. Я ще е, хочу на четвер, на наступній серії я буду захоплювати, звичайно, більше. Ось. Я на наступній серії буду захоплювати більше, тому в наступній серії, думаю, з три башні я захоплю. Тих вишки. Які, відповідно, ну, ну того. Ті вишки, я думаю, з три захоплю. Якраз у того частину, куди я дивлюсь, три. Так, туди, туди. Угу. Тут. І мені ж треба екіпіруватися буде і, на, і напасти на цих, назву їх аборигенів. А то вони вже щось дуже свої порядки почали наводити, якби це мені дуже не подобається, мені потрібні їхні ресурси. Тому ось таким чином буду помалесенько розвиватися. Давай, я вже нарешті дійшов до своєї, до свого, так сказати, будинку. Якщо тут можна будувати будинки, то я потім собі побудую будинок. Так. Давай, давай, давай. Давай. Так, що тут у нас? Тут ще щось влізе. Ще щось влізе. Значить, зараз я тако будую, будую. А не сюди. То нам треба open. М, Не то. Один, дві. Це дві зараз зроблю. Угу. Одна є. Ставлю. Значить, це во. Цю заповнюю. Цю заповнюю. І ось цю просто поставлю сюди. В принципі, тут буду весь свій дім обшивати ось таким от чином. <laughs> Не прикольно. Добре, з вами був я, Саша. Всім па-па, до нових зустрічей.